Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. А на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та й нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, хто знає, що діється в нас на Україні.
Мені наснився дивний сон, що з кобзарем я розмовляю біля донецьких терикон, де хижа смерть витає. Почуй, кобзаре, подивись, як знову стогне Україна. За неї, друже, помолись, щоби воскресла із руїни. Ти нам казав, москаль не брат, а ми всі вірить не хотіли. З їх не вилазили палат, їм будували схрони й віли. Тепер прозріли ми сповна, що знову потрапили у пастку ця передбачена війна з їхньої ласки. Розкрили очі ми свої, що аж розширили зіниці, не ті курличуть журавлі, і ті, що в небі, і в криниці. Тож знову зброя на руках, в думках твоє пророче слово, що наймиліший рідний дах, не золоті чужі окови. Стоїть насуплений Тарас, бо канонада й біля нього шахеди падають не раз, щоб кроку не зробив якого. Бояться орки кобзаря, бо двісті років надихає його вечірня зоря знов Україну всю єднає.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на цій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті. Дідів наших тяжкі діла, як же їх забути? Я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.